Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Чи любите ви подорожувати? Ну, звичайно, любите. Подумайте, на чому можна подорожувати? На машині, кораблі, потязі, літаку. А що це за звук? Так, це потяг. До нас звернувся машиніст потягу.
Малята, мій потяг зупинився, бо закінчилася залізна колія. Чи могли б ви мені допомогти?
Ну, звісно, допоможемо. Після того, як підготуємо руки до роботи. Я у понеділок прала, у вівторок підмітала, в середу пекла калач, а в четвер шукала м'яч. В п'ятницю чашки помила, а в суботу торт купила. У неділю до хатини кличу друзів на гостини. Для роботи нам знадобиться аркуш з шаблоном потягу, пензлик і чорна фарба. Умочуємо пензлик у фарбу і проводимо горизонтальну лінію. На рівні колес робимо ще одну горизонтальну лінію. Рейки для потягу готові. Робимо шпали. Для цього на однаковій відстані малюємо вертикальні лінії. Роботу закінчено. Тепер потяг та пасажири можуть продовжувати подорож.
Дякую, малята, за допомогу. До зустрічі!
А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення.